У нас сьогодні такий сонячний ранок, на вулиці мінус 16, але дуже сонячно, прям дуже-дуже гарно. Почалось утро нормально, потім у нас трошки бахнула колонка. Тому чекаю мастера. Повинен приїхати десь о 12 дня, буде ремонтувати. І ще у мене перестала чогось стікати вода з посудомойки. Я спочатку подумала, що у нас замерзла каналізація, але ні, в умивальниках так везде воно все стікає без проблем. Тому Ярик сказав, можливо, якийсь сбой произошов, тому що світло то включають, то виключають, то перенапруга ця, то велика, то мала. В общем, і сказав повністю відключити. Я, в общем, <laughs> вимикала всю воду з неї, розібрала. Часть посудомойки у мене на полу лежить. Посуду розібрала, ту воду повимакувала, руками перемила. І запустила пусту посудомойку, щоб подивитися, як воно буде зараз витікати вода. Коротше, це морози, нема світла, нема Ярика. Є проблеми. <laughs> Я поки чекаю мастера, вирішила зробити поїсти, тому що він не зараз ще прийде. Каву зробила, зараз хліб на тості роблю. Що хотіла показати. Я прикріпила відьорка для своїх кришечок для тарілок. І дуже зручно. Знизу підчіпаєш, висовуєш. Підчіпаєш, висовуєш ті кришечки. І тепер ці кришечки у мене будуть в одному місці лежати. І їх не видно. Дуже зручно. І зараз тости приготуються. Буду робити бутерброди з м'якого сиру. Ікра у мене пробійна, тріски така є. Авокадо. Ігорка вже поснідав, я зараз бутерами і кавуською. Відкрила я цю ікру, якась вона мені трошки підозріла, здається, вона у нас вже просто давно стоїть. Я взяла іншу. Ікра мойви. Це я купляю в Файні, вона щось біля 70 гривень коштує, але вона неймовірно смачна. Просто її тоді не було, і тому я брала цю ікру. Але вона навіть не взлітає рядом з цією. Круто, що у мене була баночка такої в холодильнику, тому бутери будуть з такою. Але вона дуже смачна, оця водний світ, ікра мойви, вона прям потріскує на зубах, дуже смачна, дуже-дуже. Готова, зараз буду сідати снідати. Сьогодні хочу спробувати спекти багети, принаймні один точно хочу. І треба приготувати їсти, тому що у нас вдома готового взагалі нічого немає. Просто взагалі. А, ні, трошечки тиквіної каші Єгоркіної, яку він вже їсти не хоче. Так що сьогодні буде у нас больша готовка. Але ще не знаю з чого. Одна проблема, слава Богу, вирішилась. Посудомойка промила на короткому циклі, запіщала. Я її відкрила, звісно, мені страшно було, тому що я думала, що вона знову вся у воді. Але ні. Водичка ушла, тому то просто глюк був. Слава Богу.
Форма моя для багетів, тому зараз будуть багети. Приходив мастер. В общем, зробив мені колонку, почистив мені котел. Я така щаслива. Перевірив, що газ ніде не тече. Для мене це типу дуже важливо, тому що я дуже боюсь газу. Дуже. І тому у мене все зроблено. Я починаю зараз готувати тісто на багети. Форму приготувала, кошаків пустила, кошаки гріються, тому що на вулиці дуже холодно. А вони хто їсть, хто що, в общем. А я буду починати зараз робити смачнючі багети, а потім вже готувати їсти. Спочатку з тістом. Для тіста нам потрібно 220 мл води, 12 грам дрожжей, у мене шматочок, я дрожжі храню в морозилці, 1,5 чайних ложки цукру, 1 чайна ложка солі, 1,5 столових ложки оливкової олії або звичайної, у мене оливкова є, і 380 грам борошна. Зараз буду все заколачувати.
Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Вимила. Сюди додала оливкової олії. І тепер кладу сюди тісто. Дивіться, як гарно. Правда? Накриваю чистим рушничком і нехай воно час-півтора стоїть, підіймається в тепленькому місці. Вирішила я сьогодні особо не заморачуватися. Розморозила фарш, цибулю почистила і буду робити макарони по-флотськи, поки настаюється хлібчик, але рецепт цього тіста я брала перший раз. Щось воно не дуже підходить, тому не факт, що мої багети вийдуть дуже гарні. Сподіваюсь, звісно, але не знаю, яке воно буде. Подивіться на цю мілоту. Як він його миє. Юпі спить віддільно, а гость Шедлецького вимиває. Брати. А ще тільки що дивилась TikTok, і мені там попався рецепт дуже прикольної капусти. Я взагалі капусту обожнюю. Для мене капуста — це в будь-якому вигляді, що в варениках, що в пиріжках, що сира, салат з сирої капусти, що маринована. Ну, я дуже люблю капусту. І там готується капуста в духовці, просто запікається в рукаві, а потім для неї робиться смачний соус. Цей рецепт дуже класно виглядає. Ця капусточка така дуже апетитна. І коментарі під рецептом, то всі пишуть, що це дуже смачно. То у мене є половина звичайної білокочанної капусти, то зараз я спробую зробити таку капусту. Зараз тільки закончу з макаронами по-флотськи і покажу потім цей рецепт з капусти, і потім я вам скажу, смачно це чи ні, коштує воно готовки чи ні, бо вона 1,5 години повинна запікатися в духовці, що типу це не так мало. Але я хочу приготувати. Капусточка — це взагалі, це моя любов.
Фарш у мене вже обсмажується, цибульку обсмажила, вода на макарони ніяк не закипить. Так, а тепер капуста. Розрізаю на дві часті. І ці два куска капусти просто засовую в рукав для запікання. Просто не солим, не перчим, нічого. Складую в форму і в духовку тепер на 200 градусів на 1,5 години. Макарони по-флотськи готові. Я хотіла сюди ще додати морковку, але Єгор сказав, що він з морковкою не буде. Мені головне, щоб він їв. Тому не додала. Дивлюсь на тісто. Тісто піднімається не дуже гарно. Але, в принципі, трошечки піднімається. У нього є 1,5 години, поки у мене запікається капуста. А що по капусті? В общем, рукав не надувся, значить, він десь був порваний. Але все одно буду чекати. Але запаха ще немає капусти ніякої. Капуста моя майже запеклась, але я подивилась, у мене нема для соуса гірчиці в зернах. Тому зараз швиденько зганяю сюди до нас в магазин, ще й Бусі корму прикуплю, тому що у Бусі теж корм закінчується. І, в общем, каші я їй не дуже хочу варити. То зараз їй хоч трошечки куплю корму, а потім поїду вже в магазин і їй брід її візьму. Нам головне зараз гарчиця, тому що соус повинен бути такий, як по рецепту. На вулиці дубільник, машина еле бідненько завелась. Запах капусти в домі просто неймовірний. Так пахне. Зараз треба срочно-срочно робити цей соус. Поїхала я тільки за гірчицею, а купила пакет борошна 5 кг, банани, купила отакі ковбаски соколівські, сирокопчені. Виглядають дуже апетитно. 4 упаковочки вафелек, пікнік, 2 шоколадки, вологі серветки. Я знаю, у Єгора просто закінчуються в школі вони. Взяла отакі яблуки червоні-червоні. І взяла Бусі якийсь дешманський корм. Але я сподіваюся, що вона його буде їсти. Взагалі це для юніорів. <laughs> Буська у нас вже доросла собака, але нема нічого. Це я занесла, щоб поки перекласти в її цей пакет, бо він з застібкою, щоб корм не видихувався. Поки буде цей. І у мене ця покупка вийшла на 864 гривні. Все, а тепер швиденько починаю готувати соус. Для соусу нам потрібно мед 1 чайна ложка, 60 мл олії, 100 мл соєвого соуса, 30 мл соку лимонного. Гірчиця в зернах 2 столові ложки. 2 столові ложки, у мене столова ложка не влазить, тому візьму, мабуть, 3 і ще трошечки чайних. Потім солі, трошки підсолить це все діло. І чесник. Тепер це все гарно перемішати. І зараз буду вже доставати капусту. Пройшло вже 1,5 години. І буду її заливати цим соусом. Така капуста вийшла. <clears throat> Тепер її треба порізати на шматочки і залити соусом. Отакий. Соус зараз додаю. Запах іде. О, дуже смачний, дуже. Блін, у мене вже повний рот слюни.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky just
Поки я займалась капустою, сформувала вже багетики, але один у мене такий почіканий вийшов. В общем, не знаю, зараз духовку поставила 20 хвилин на температурі 220 градусів з паром, а потім ще хвилин 15 на температурі 200 і вже без пару. Зараз ще вони трошечки постоять, але тісто пухке таке стало. Зараз ще хвилин 10 постоять, і я буду відправляти в духовку.
never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Мої багети готові, і я бачу, що вони не вийшли взагалі. Ми та їх будемо їсти, але вони у мене, я їх погано защепила. І я бачу, що вони порозходились. Але дивіться все одно, які вони гарні вийшли. Розрізи гарненько видно. І пахне дуже смачно, до речі. Хлібчиком. <laughs> Але всі, абсолютно всі, бачите, розходяться. Тому що вони у мене як рулетики вийшли, я їх дуже погано защепила. А дуже погано защепила. Чому? Тому що смастила олією. Потім мені ще захотілося це тісто перемішати. І воно вже погано липло, але все одно. Зараз трошки теж остинуть, і я спробую. Скажу вам, які вони. Вони підостили, дивіться. Оцей ще так не зовсім розійшовся. А ці два Розійшли. Зараз хочу розрізати, показати, які вони всередині вийшли. Хрумкі, дуже хрумкі. Пропечені. Смачненькі. І внутрі дуже м'які. Прям точно як багет. Тісто ж смачні, несмотря на те, що вони розійшлись. Ну, як доковський хліб раніше був, пам'ятаєте? Хрусткі-хрусткі. Прям м'якусенькі. В общем, отлично. І, до речі, я спробувала капусту, я вже налупилась її, якщо чесно. Мені сподобалось, дуже сподобалось. Але я знаю, що якби я приготувала таку Ярику, то він би їв її тільки раді того, щоб не образити мене. Ну, це типа на любителя, геть на любителя, але смачна. Я ще хочу завтра спробувати, тому що казали, чим більше вона лежить, типа як борщ, чим більше стоїть днів, тим він смачніший. Так само і про цю капусту казали. Але мені вона і сьогодні дуже сподобалась. Я вже її наїлась, якщо чесно, вже і вечерять, мабуть, не буду. У нас з Єгоркою вечірнє чаєпітія. Наш батон, той, що ми пекли. Бутерброди. Достали все, що є в холодильнику для бутербродів, окрім ковбаси, тому що ми по ковбасі взагалі не премось. Ікра, масло, м'який сир, авокадо, але його ніхто не хоче. В общем, їмо бутерброди, батон, масло, ікра і п'ємо чай з бергамотом. Це така смакота. 8:30. Ті, що вирішили бути на правильному харчуванні. В кавичках Єгор каже, недовго ми протримались, буквально декілька днів. І знов перейшли на те саме.